дев'яносто чотири дні Майдану, коли українці продовжили тисячолітню битву за мрію в музеї історії міста Хмельницького на світлинах. Виставку фотографій хмельничанина Сергія Аніськова та киянина Олександра Сліпченка презентували до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Загалом тут сорок п'ять світлин, більшість з Хмельницького Майдану. Учасниця Революції Гідності Галина Барабаш згадує, їздила у Київ в грудні дві тисячі тринадцятого, а потім в січні та лютому, тоді, коли протистояння були масовими.
Наше молоде покоління повинні пам'ятати, що ці трагічні події – це не тільки про смерть, це про боротьбу, це про те, що в українській історії завжди були борці, які готові були покласти своє життя за Україну.
День за днем фільмував події Революції Гідності фотохудожник Сергій Аніськов. Каже, світлини тоді робили десятки людей, але свідченням історії стали одиниці. дев'ятнадцятого лютого опинився біля будівлі ес бе у, коли під час мітингу пролунали постріли.
Знаходився там безпосередньо, і це було в той момент жахливо. Це був мій громадянський вклад. Кожен день ходить в Хмельницькому. Я два тижні ще був волонтером в Києві, спочатку психологом, а потім вже був фотографом. На сьогоднішній день якось воно теж полудивно, що багато звертаються, чи є, ну, перші дні повномасштабного вторгнення фотографії. Майбутня фотовиставка буде якраз пов'язана з Хмельницькою територіальною громадою, як вони завзято робили сітки, як вони завзято робили коктейлі Молотова. І це реально круто, то, що об'єднання українську націю.
Третій рік поспіль обласна бібліотека для молоді влаштовує для читачів цикл історичних уроків.
Це дуже важливий напрямок роботи бібліотеки. Ми працюємо з молоддю, ми виховуємо патріотів, громадян нашої держави. І тому ось такі уроки дають нам можливість розповісти про сучасну історію України, познайомити з її героями.
На зустріч з учасниками та очевидцями подій Революції Гідності запросили старшокласників ліцею номер п'ятнадцять.
Вже одинадцята річниця саме подій Майдану, і за ці роки багато пішло людей на війну, ми знаємо, наших випускників. У нас в школі особисто загинуло сімнадцять випускників, яких ми також особисто знали. Багато з них саме з Майдану пішли добровольцями.
Десятикласниці Діані під час подій Революції Гідності ще не було і шести років.
Нам, як історичному класу, надзвичайно важливо чути слова очевидців. Це важливо нам, як нації, знати про історію. Нашу націю продовжують нищити росіяни. Вони це робили минулі століття, робили десять років тому, одинадцять, роблять це досі, на жаль.
Серед тих, хто загинув на Майдані, десятеро героїв Небесної Сотні з Хмельниччини. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.